Радіємо.
Радіємо.
І я якось написав е, таке запитання, якби хотів поговорити про прийняття себе.
Угу.
І, і запитання звучить так, що чи можна сказати, що прийняття себе є передстаном, передстаном до пробудження до самосвідомості?
Так, ну це, це можна так сказати, бо тоді е, те, що було обмеженням, так, воно якраз е, зникає саме обмеження, а це означає, що зникає, розмивається той простір, в як, який вважався собою, тою людиною. Бо зрозуміло, що ну, ті люди, ті глядачі, які дивляться наші передачі, вони розуміють, що де то я, що таке собою бути і що таке прийняття себе. Тобто от якраз оці рамки утворюють поняття себе.
Угу.
А прийняття, воно якраз виводить людину за рамки того уявного себе, а отже, за будь-які рамки своєї уяви, а, а дорівнює ілюзії. Своєї уяви, а це означає ілюзії. І це абсолютно звільняє і заспокоює. Нарешті-решт людина заспокоюється. Бо є така, такий вислів, що заспокоюється людина на тому світі. А насправді це не так. Так. Ну, в іншому світі людина, в іншому вимірі, в іншому вимірі сприйняття людина заспокоюється. Тоді, коли вона приймає все і, ну, реагує на що, на світ, на спокійно, на будь-що.
А.
Це якраз про те, що є така пісня у, у колись, колишнього композитора і співака Окуджава, такий був, ну, російськомовний, який в нього була пісня про «Дай, Господи, дай тому то, те, що він хоче, там, тому, хто володарювати хоче, наволодарюватися досхочу, там, тому, кого нема хліба, то дай те», ну, тобто кожному та. Це якраз і говорить про це, Тобто людина відкриває оцю свою, своїм прийняттям цю можливість мати, тому що її неприйняття виводить її, то вона не має цього.
Блок.
Неприйняття будь-якого, ну, як то є в людей заздрість, так? Ну, не приймають якусь щасливу людину, так? Ем, мудру, а це зазвичай, то е, це приводить людей до, ну, самообмеження, вони самі е, ну, живуть в такому стані і, і не бажають, щоб хтось, ну, був щасливий. І таким чином це е, людей приводить до, ну, до такої, до цієї внутрішньої боротьби. От, а, а саме прийняття, воно звільняє, і людина відчу, починає відчувати щастя, саме <laughs> просто щастя від того, що вона є. Ну, будь, будь-яка причина от, прийняття, воно вирівнює.
Ну, е, тобто можна сказати, що прийняття – це пошук причин, які в тобі е, породжують якусь реакцію. Так, можна сказати. І тоді якби
Е, це коли от реакція є, то зразу, коли вже людина не те, що шукає в собі вади, так, але бачить власну реакцію, це означає, що, що е, значить, певна реакція, вона викликає, вона, ну, така е, в результаті того, що є якесь певне прийняття або навпаки. Якщо щаслива реакція, це радість за ближнього, радість за те, що відбувається. Ну, тобто, це все залежить від, дійсно, від людини, яка е, приймає чи не приймає так, ту чи іншу ситуацію, людей і все навколо.
просто хочеться, якби, ну, хочеться розкласти по полкам оцей інструмент прийняття, щоб все-таки, ну, ем, м, якби дати чіткий інструмент для, ну, для того, щоб люди почали звільнятися. І тому, м, ну, моє якесь таке бачення було, що саме прийняття себе якраз, е, ну, е, дає, е, розчиняє ці блоки, і якби, ну, людина входить в трошки інакший стан свідомості. І вже з цього стану свідомості вона починає, ну, бути спокійнішою там і так далі. От.
Ну, тут треба зрозуміти, ну, звичайно, що то, це так і є, так воно працює, але викликає неприйняття у людини, це певна якась, якийсь комплекс, якась внутрішнє не, неправильне розуміння, не, ну, таке нецілісне сприйняття і разом з тим, і, скажімо так, певна позиція, з якою ототожнюється людина, але це не є людина. Тому прийняття себе, воно вірне слова, але що таке себе? Якщо дивитися із, з більш глобальної позиції, то це не, не я, це уявне я. Тобто прийняття ем, того уявного я, да, та треба прийняти то уявне я, прийняти свою позицію, це все так, це все воно так і є. Але треба розуміти, що у нас, ну, скажімо так, трошки якби інший підхід у одухотвореній дійсності, тому що, ну, цей вимір єдності, так? Ну, це саме відчуття єдності, воно саме по собі, скажімо, якщо людина усвідомить, що якщо я єдина з усім, так, то нема що не приймати, нема з чим боротися. І тому оце от саме твердження про єдність, воно от саме починати з того, бо якби всі слова Ісуса, що Бог є світло, або я і Отець одно, це якраз і є от про те, що ну, нема, нема ще боротися, є, і це якраз приводить до саме, ну, прийняття всього, але ця позиція прийняття всього, це означає, що я розумію ситуацію саму. Якщо я приймаю, значить я її бачу, ну, відчуваю зсередини, якось так. Знаю причини, вже е, знаю, ну, людина виходить за межі того, хто утворив цю ситуацію. Тому що нема того, хто утворив, а все сталося так у взаємозв'язку. Вона виходить за межі цього, вона бачить це все. І це тоді приводить її до більш цілісної її картини сприйняття, а, а це означає прийняття. І тому тут саме оця позиція, вона дозволяє, ну, скажімо так, урівноважити сам, ну, все, що її оточує, ту людину.
Ну так, е, але якби це вже коли людина просвітлена, то вона все бачить як єдине, але люди, ну, ну, себе відділяють від навколишнього простору, і, і вони не розуміють, що, що саме вони, ну, створюють все своїм, ну, сприйняттям, відношенням і так далі. Тому,
На, ну, все це так, але от їх ставлення так, воно якраз вводить їх в ту оману, в якій та ситуація розгортається так чи інакше. І е, от людина потрапляє в ту ситуацію, і вона бачить ту ситуацію, ну, з такої сторони, де, ну, де є. Вона каже, ну як я можу це прийняти?
мгм.
А це просто не ситуація, а це її сприйняття саме створило, притягнуло цей момент. Ну, це все склалося, це як взаємодія. Але так як ми знаємо, що ну, сама боротьба з цим світом, вона викликає зовнішню боротьбу. Внутрішня боротьба викликає зовнішню боротьбу. І таким чином розгортаються події, простір розвивається. І тому
Ну, а щоб,
все так трапляється.
щоб не боротися з зовнішнім світом, потрібно прийняти себе.
Прийняти своє бачення про себе,
Мгм.
своє сприйняття себе, прийняти те, що не приймається.
Сприйняття. Мгм. І тоді відбудеться розширене сприйняття, і людина... Мгм. І це якраз і є звільнення. То.
Так, це є, ну, скажу, що це звільнення, тому що на, на людину нічого, е, людину нічого не дратує те, ну, поступово, звичайно, щоб, ну, так переключитись людина, от я тут, а я тут, я в єдності, то це, ну, це пробудження. Це чисте пробудження, коли є отак раптово. Але от е, саме оце прийняття, воно дозволяє, дозволяє побачити цю всю картину з іншої сторони. І, а отже, і вийти з цієї картини. І все. І з нею це не буде відбуватись тоді, там, те чи інакше.
Ну, по суті, ем, якщо, ну, том, тому що ти, твоє, твоє, тобто твоє сприйняття творить цей світ, тобто потрібно при-, тоді потрібно прийняти твоє сприйняття, тобто ти з собою працюєш, приймаєш себе, і тоді, і, і тоді може розкритися нове сприйняття, і вже потім, ну, тобто, а, перейти.
Ну, так, ну себе так, а себе того себе, який сприймається тоді той, тією людиною. Так.
Ну так, і ще, ще, ще останні такі до, до запитання, тобто хто, хто приймає і, і якби, і що при, ну, тобто, хто прийм, тобто, по суті, як я при, таке ж прийняття себе. Е, хто приймає і кого, і кого, ну, тобто,
Ну тут це, це, це є не, не хто приймає, тут краще подивитися на те, що саме відбувається процес усвідомлення через прийняття. Це просто усвідомлюється те минуле я, те минула позиція, і переход, і перехід з прийняття на іншу позицію. Це нема, це є свідомість, це самоусвідомлення і все.
угу.
Воно тоді переходить на інший вимір життя взагалі, перебування. Оця свідомість, котра... Це сприйняття, котре перебувало в неприйнятті, прийнявши, воно вийшло за межі цього заплутаного павутини, оцієї матриці, в якій всі все не приймають, тому що подвійність, тому що боротьба, тому що розділення. От. А саме прийняття приводить до повного усвідомлення всього, як є. І це якраз процес усвідомлення, самоусвідомлення.
Тобто це, ну, тобто це процес.
Так, це процес самоусвідомлення.
Угу. Угу. А його якось можна прискорити?
Як, як, як сприйняття, котре творить цей світ. Як сприйняття, котре є цим світом. Ну, можна так сказати.
А його можна якось прискорити, це самоусвідомлення?
Е, ну, звичайно, що бачення, що, що, не прийм, що не приймається гостріше. На що реакція?
І на що така неприйнятна реакція агресивна? З цим треба працювати, ну як, всередині себе це має як прив'язку. Всередині енергетично, енергетичний якби блок, в якому, який створився по тій чи іншій причині, там ми знаємо, що якась була ситуація, яка створила блок, тому що там було якесь дуже серйозне м- подія, яка, яка створила оце неприйняття. І вона, звичайно, що вона може прийти до, ну, до усвідомлення цієї події, а може обійти взагалі цей спогад, а просто це як ем, саме оце прийняття оцього ситуації людини, так, воно, скажімо, дає людині розуміння, що у людині законсервовано і не дозволяє рухнутись. Ну, не дозволяє, от, скажімо так, зрушитись там певній енергії, щоб наступило нарешті інший стан. Тому що нікому не подобається, коли людина дратується. Комусь от людині, кожній подобається, і краще, звичайно, що в стані щасливому, радісному посміхатись, ніж бути у в такому агресивному стані. Звичайно, що так. Ну, природньо, так, наша природа яка? Що? Кипіти чи радіти? От, і тому тут, тому тут відбувається такі, такі зрушення під час того, ну, що реакція? Тут зловив, зловила людина себе на якійсь певному моменті, і відразу їй, ну, зазвичай, коли це відбувається, самоусвідомлення, то людина вже не, навіть саме коли вона ловить себе, ну, на певному моменті, то вона вже не перестає боротися. Вона бачить свою реакцію, вона розуміє, що ця реакція їй не потрібна. Навіщо їй так себе поводити, ну, себе, ну, навіть не поводити, бо це зовні може бути не видно, а навіщо їй так ставитись, навіщо їй такий стан, який, ну, нічого доброго для покращення настрою і здоров'я не дає. Навіть це вже починає вирівнювати ситуацію.
Ну, побачите, побачите це.
Так, побачити, побачити власну реакцію, ну, будь-що.
Там воно.
Ну, я думаю, що тут можна <laughs> завершити.
Так. Гарне запитання. Дякую, Тарасе. Глядачу обіймаю. Гарного настрою. Ми записуємо якого то сьогодні, чотирнадцятого серпня, так? Ну, в серпні зазвичай, в основному, це місяць відпусків, тому що люди, ті, що не встигли відпочити в червні і в липні, а такі зазвичай, тому що вони завжди відкладають на завтра, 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 і залишається серпень, і всі у відпустках.
Так.
І тому в серпні завжди зменшується кількість переглядів. А ще так, як наш канал був заблокований і зараз тільки його нещодавно розблокували, це вже так якби інший стан. І тому також начислення переглядів, воно, ну, може змінитися. Тому не дивуйтесь, коли заходите на YouTube і дивитесь, а тут переглядів небагато, значить, значить, це проблема, ну, значить, цей канал не цікавий, тому що його дивитися не, не потрібно, бо його, значить, не дивляться. І хай не, не затягує вас е, кількість переглядів до перегляду, тому що ви знаєте, що є певні махінації, постійно вони є, і які е, зустрічаються. І тому зазвичай дуже високо свідома інформація набирає дуже мало переглядів. А люди, котрі піаряться і платять за це, набирають дуже велику кількість. Тому це не так. Ви вчіться відкривати своє серце, вчіться сприймати е, енергію і вібрацію. І тоді вам відкриється і звільнить вас. Тому що зараз всі хочуть якогось певного звільнення від напруження, від депресії, від поганого настрою, від якогось стану. От саме відчуття енергії, вібрації допоможуть вам звільнитися. Будьмо.
Дякую.